Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Вітаю усіх у зустрічі на князя Романа на Львівському радіо. З вами Наталка Криничанка і сьогодні мій гість пан Василь Кметь, директор наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка, історик. Вітаю вас, пане Василю.
Доброго дня.
І в часі вже в передчутті свят Святого Миколая для нас, для галичан, це є дуже традиційне свято, можливо, найбільше зі всіх, тому що в нього дуже гарно вірять діти, і всі ми в душі діти і залишаємося ними. І маємо дуже гарну пам'ятку у Львові, яка постійно нам нагадує про Миколая. Це є Церква Святого Миколая.
Так.
І нещодавно ми з вами зустрічались і говорили про дуже цікаві речі, які є навколо цього храму, але не тільки в історичному вимірі, але і у мистецькому. Тому що чомусь звикли так, що храм – це виключно релігійна споруда, і там може бути виключно те, що стосується церковних справ. Але мало хто сьогодні усвідомлює, що в ті часи, давні часи, якраз храми і були цими місцями творчих, мистецьких і історичних подій, і вони там фіксувалися, зберігалися, і саме сьогодні це є певний такий архіватор минувшини, який сьогодні можна тільки вщитувати, приходити і шукати. Чому церква названа Миколаївською?
Традиція вшанування Святого Миколая в Україні справді є надзвичайно багатою і давньою. Святий Миколай в українській традиції, власне, був не лише опікуном діток, не лише символом, власне, цього передріздвяного часу, але і патроном князівської династії. І мені здається, що, власне, оцей символічний чинник опіки над нашими династичними правителями, князями Романовичами, відіграв надзвичайно важливу роль у тому, що головним храмом не в розумінні кафедрального собору, але, власне, як частиною княжої резиденції був храм цієї посвяти. Справа в тому, що коли князь Володимир приймав хрещення, то його хрещеними виступали дві відомі історичні постаті. Це імператор Василій, і з літопису ми знаємо про те, що у хрещенні Володимир прийняв ім'я Василія, Василя, але також був патріарх Ніколаос Хризоверх. І, як показують дослідження київських графітів, фресок, розписів, власне, не випадково в оздобі головного храму України, Софійського собору, святі Василій і Миколай завжди супроводжують князівську династію, тобто це княже місце, обрамлене їх благословенням. У вівтарній частині, у вівтарі самому, де чудові зображення, власне, постати святих отців беруть участь у літургії, то цей похід святих отців до престолу, власне, очолюють з одного боку святий Василій, з другого боку святий Миколай. Тому не випадково, що давні українські князі, засновуючи свої резиденції, засновуючи свої княжі осередки, передавали свій престол під опіку чи Пресвятої Богородиці, чи, власне, святителя Миколая як опікуна і патрона, власне, цієї княжої родини. Тому, мабуть, і для галицьких земель, і для території Галицько-Волинської держави вшанування Святого Миколая набувало особливого значення. До речі, звертаю вашу увагу на те, що на відміну від, власне, української традиції, у традиції, наприклад, московській, культ Святого Миколая дуже швидко був зведений до більш провінційних, власне, до таких народних. Йому на заміну прийшли великодержавні культи, так, вшанування Святого Юрія, Святого Георгія, чи богородичні культи відповідні, так, вшанування відповідних ікон, які пов'язувалися із зміцненням самодержавства. А Святий Миколай – це скоріше такий популярний культ. Натомість в Україні вшанування Святого Миколая асоціювалося передусім із, власне, таким елітним статусом. Отже, мабуть, це одна із важливих причин, яка визначала і статус храму.
Коли побудований храм?
Храм був побудований ще в княжі часи, тобто ми знаємо, уже в тринадцятому сторіччі він існував. Найдавніші письмові документи, які, на жаль, не в оригіналі, але в відписах пізнішого часу датують нам цей храм, то ми знаємо, що принаймні у дев'яностих роках тринадцятого сторіччя уже князь Лев надавав йому свої фундації. Тобто на той час храм уже існував. Тобто очевидно, що він був сучасником заснування отої нової княжої частини Львова. Чому наголошую нової? Тому що поселення на цьому місці, очевидно, були відомі вже із давнішого часу, але міська локація, яка відбулася у тринадцятому сторіччі, очевидно, була пов'язана із будовою цього кам'яного храму.
Храм був досить популярний в ті часи, можливо, і саме тому, що має цю історію княжості, так, аристократизму, і вже в подальшому історія про це говорить, що дуже багато вельмож і аристократів вважали за честь бути похованим на території храму або в...
Поруч. Так, справді, коли ми вивчаємо історичні документи архівні, реконструюємо, власне, архів самого храму, то бачимо, що статус храму був особливим. Коли у тисяча п'ятсот сорок четвертому році засновувалося братство храму Святого Миколая, то з проханням до єпископа Макарія Тучапського звертається не лише настоятель церкви, але і парафіяни, священники всіх передміських церков, тобто це підкреслювало її статус. Священник церкви Святого Миколая був призначуваний на посаду намісника, львівського намісника, тобто очолював крилос львівського духовенства, що теж визначало його статус. І е, оця княжа традиція навіть у шістнадцятому-сімнадцятому сторіччі робила цей храм, може так, конкурентним в лапках з кафедральним собором, тому що у свідомості багатьох львів'ян цей храм виглядав ніби як головніший. Були навіть курйози, коли е, намісником був призначений е, настоятель церкви Святого Феодора, то миколаївський священник його не визнавав. Так? І справді у вісімнадцятому сторіччі, тобто це той час, який є краще задокументований уже у е, матеріалах, актах, епістолярних пам'ятках, ми маємо справді фрагменти листування канцелярії львівських єпископів, які показують про те, що до офіціала львівського часто зверталися власне з таким проханням. Поруч з кожним храмом біля церкви Святого Миколая був цвинтар і, ймовірно, були поховання навіть всередині. От зараз, досліджуючи власне історію храму, ми ідентифікували одне з поховань, дитяче поховання, яке, ймовірно, є збережене власне під правим крилом, так, під правою стіною церкви.
От ви почали говорити про дослідження. Як давно тривають дослідження? Чи це є тільки тепер започатковано? Як на сьогодні взагалі можна робити дослідження в храмах?
Церква Святого Миколая упродовж багатьох десятків і сотень років викликала особливі зацікавлення з боку істориків-хроністів. Так, починаючи від сімнадцятого сторіччя, коли є збережена така анонімна хроніка львівських єпископів грецького обряду, де з церквою Святого Миколая пов'язується заснування Львівської єпархії, так, хоча це може не зовсім достеменно так, і Галицької митрополії, власне. І уже коли мова йде про новітній час, упродовж дев'ятнадцятого-двадцятого сторіч багато істориків докладали зусиль для вивчення пам'яток і опису досліджень цього храму. Скажімо, серед таких імен варто назвати таких мистецтвознавців дев'ятнадцятого століття, які займалися реставрацією, кодифікацією пам'яток, як Феліціан Лубенський, як Владислав Лозинський, це польські дослідники. З українських авторів досліджували Антоній Петрушевич, Ісидор Шараневич. У двадцятому сторіччі свої дослідження присвячували церкві Святого Миколая такі вчені, як Січинський, як Микола Голубець. Тобто ціла низка авторів, власне, вивчали різні аспекти історії храму. Важливою сторінкою досліджень церкви є так само і мистецькі контексти, так, вивчення, власне, іконопису, вивчення архітектурних елементів, так само є предметом постійного дослідження і пошуку наших вчених. То це справді дуже велика історіографія. Але, як показує практика, що навіть при величезній історіографії можливі знахідки, можливі відкриття, зрештою, можливе навіть переосмислення окремих аспектів історії такої цінної пам'ятки.
Просто коли ми говоримо про церкви, храми, відома сумна історія втрати поховання князя Лева у селі Лаврів у Спаському монастирі. Є, звичайно, що певні там спогади, записи, але як вдалося храму церкви Святого Миколая вберегтись і зберегти певні артефакти і мистецькі знахідки? Все ж таки у Львові, в центрі.
Так, справді. Багато пам'яток є справді збережено, але багато є і втрачено. Так, я, може, почну з тої фіксації тих втрат, так, тому що в дев'ятнадцятому сторіччі, коли, власне, львівські реставратори обліковували пам'ятки, то часто зітхали про те, що багато пам'яток нищиться через таке дуже ужиткове ставлення до них або просто практичне перемалювання. І, наприклад, є навіть скарги в свій час Владислава Лозинського краєзнавця, який пише, що майже нічого цікавого не збереглося. Є такі цілі цитати, він там описує окремі пам'ятки, про які ми знаємо трошки менше. Отже, якщо мова йде про нищення пам'яток, то на певному етапі це відбувалося, ну, скажімо так, в природній спосіб. Відбу-, були пожежі. Наприкінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого сторіччя церква перебувала в досить такому складному стані, тобто ремісники, які опікувалися нею, не завжди могли матеріально підтримати належно життя парафії, тому навіть були випадки, коли здавали під заставу окремі предмети чи літургійного вжитку. Тобто, очевидно, що певні втрати були з тим пов'язані. Але, попри те, особливе ставлення і пошанування сакральних таких святинь, звичайно, сприяло тому, що і в громаді, і для священників, і для сучасного церковного простору ті пам'ятки є реальні і відображають нам дуже цікаві етапи історії давньої мистецької культури. Ну, хоча б унікальні пам'ятки роботи Миколи Петрахновича. Так, це видатний львівський митець, видатний львівський іконописець, який був учнем і продовжувачем справи відомого львівського українського православного іконописця Федора Сеньковича. І серед таких шедеврів пам'яток, які атрибутуються безсумнівно власне Петрахновичу, завжди вказують власне іконостас Успенської церкви у Львові, так пізніше переміщений до Великих Грибович. Тобто до тисяча шістсот тридцять першого року, тобто до своєї смерті над ним працював Федір Сенькович, а пізніше, власне, вже Петрахнович продовжував її. У фондах Національного музею, у фондах і в окремих храмах ще можна знайти і бачити їхні роботи. І дуже приємно, що, власне, Микола Петрахнович дарував, так мовити, церкві свого небесного покровителя чудовий іконостас. Сьогодні про нього ми можемо лише здогадуватися із фрагментів описів. З того іконостасу збереглася до сьогодні лише намісна ікона Пресвятої Богородиці Одигітрії. Його малярство, власне, представляє такий надзвичайно яскравий зразок цього українського барокового мистецтва, такого поєднання з одного боку візантійського канону, візантійської традиції в формуванні сюжету, але з іншого боку таку уже досить європейську практику з моделюванням кольорів, скажімо, з ставленням до перспективи, тобто те, що визначало уже перехід від класичного візантинізму до певних нових способів такого більш модерного малярства. Ще одна пам'ятка роботи Миколи Петрахновича, яка зберігається у храмі, це образ святого Феодора Тірона. Одною з княжих церков давнього Львова була, власне, церква святого Федора, яка була поруч, це була сусідня парафія, яка, на жаль, не збереглася до нашого часу. Після тисяча сімсот вісімдесят третього року вона була розібрана, це була дерев'яна церква. І, власне, ми знаємо, що іконостас і до цієї церкви також робив Микола Петрахнович. І от ця ікона також була передана до храму.
Це, нагадайте, яке століття?
Це сімнадцяте століття. Тобто ці ікони датовані десь орієнтовно двадцятими роками сімнадцятого століття.
Бо коли ми говоримо про церкву Святого Миколая, то ми розуміємо, що це є час від тринадцятого століття до сьогодні.
Так, так.
Це багато кого вражає, тому що, знаєте, дехто каже, що у Львові будинки старші за Америку, і це якраз дуже гарне підтвердження цього.
Так, так. Без сумніву. І наступний такий період мистецької оздоби і збагачення храму пов'язаний уже з серединою другої половиною вісімнадцятого сторіччя. Тобто після певного періоду такої, ну, і економічної кризи, яка охопила зрештою все місто, тут йшлося не лише про цю парафію, про цю юридику, але йшлося, власне, про ширший, напевно, контекст. І от після тисяча сімсот шістдесят першого року, коли настоятелем церкви став Григорій Донікевич, відомий цей священник, розпочинається такий новий період, новий етап відновлення храму. На той час церква, яка пережила кілька перебудов, зокрема тисяча сімсот першого року, ця дата зафіксована на арці всередині в інтер'єрі храму, зазнала кілька пожеж і, очевидно, перебувала в досить сумному стані.
Микола Голубець, який досліджував історію церкви на початку двадцятих років, навіть працював із хронікою, на жаль, сьогодні не встановлено місце її збереження, чи вона збереглася, можливо, її вже немає, Григорія Дунікевича, де той згадував про стан храму, в якому він його застав, коли прийшов туди служити. Тобто дірявий дах, нерівна підлога, де робилися калюжі, такий напівзітлілий іконостас, тобто було дуже багато пошкоджень. І от Григорій Дунікевич береться за відновлення храму, докладає максимум зусиль для того, щоб відтворити його у повній красі. Одним зі співфундаторів цієї віднови виступав священник, а згодом львівський єпископ Петро Білянський. І, власне, завдяки зусиллям цих двох людей храм дуже швидко оновився. Знаємо про те, що тисяча сімсот сімдесят першого року у церкві було виготовлено новий іконостас, різьблений іконостас Івана Щуровського. Іван Щуровський – це ще одна цікава постать в історії львівського мистецтва, тому що це був скульптор, один із представників того третього покоління скульпторів, так, за дослідженням Володимира Вуйцика, львівських, після Пінзеля, Фесінгера, мистецький рівень якого ми можемо вивчати за кількома пам'ятками збереженими. І, власне, відомо, що він перебував в близьких стосунках з священником Григорієм Дунікевичем, часто був заборгований йому, і Григорій Дунікевич, власне, посприяв тому, щоб, очевидно, зарахувати той борг шляхом виготовлення такого рококового іконостасу до церкви. Знаємо також, що Іван Щуровський проживав на площі Старий Ринок і навіть тринадцятого березня тисяча сімсот сімдесят першого року хрестив сина у церкві Миколая. То є запис у метричних книгах. Тобто бачимо, що ці стосунки були достатньо близькими. Сьогодні, на жаль, не зберігся цей іконостас, тому що після пожежі тисяча сімсот вісімдесят третього року, коли випадково там впала свічка хлопчику, який прислуговував церкві, і, очевидно, сухе дерево швидко спалахнуло, були порушені якісь фрагменти, якісь конструктиви того іконостасу. Бо принаймні уже в дев'ятнадцятому сторіччі з описів знаємо, що він був невисокий лише одною стіною. Навіть коли в дев'яностих роках дев'ятнадцятого сторіччя відбувалася реставрація, то журналісти, які публікували матеріали про це в газеті, то фіксували, що, власне, чомусь він є однорядний, цей іконостас, тобто низенький. Ймовірно, власне, були пошкоджені якісь такі важливі частини того іконостасу, які не могли вже підлягати відновленню, і вони більше не були реконструйовані. Під час наших пошуків упродовж останніх років у дзвіниці, серед тих фрагментів, власне, давніх пам'яток, які збереглися до нашого часу, ми ідентифікували, знайшли кілька цікавих скульптур. Зараз з ними працюють реставратори, і якщо ці скульптури безпосередньо походили з церкви Святого Миколая, то це вказувало на те, що, мабуть, над оздобою трудився не лише Іван Щуровський, тому що мистецький рівень тих зображених ангелів є все-таки трошки інший і, може, більше нав'язував би до такої вищої елітної школи. Про рівень мистецтва і пам'ятки того часу можуть свідчити і дві давні хоругви, які також ми знайшли на дзвіниці, які були заховані, очевидно, десь на початку дев'ятнадцятого сторіччя через свою, ну, уже, напевно, через стан збереження чи якусь не, таку неужитковість. І на сьогодні одна з них є відреставрована. Одна була писана темперою, друга маслом. Ну, ця масляними фарбами, на жаль, не піддавалася реставрації, тому що дуже швидко розтріскався сам матеріал і Не можна було нічого з тим зробити. Натомість писана темперою була відреставрована, відновлена, і ми сьогодні маємо, так виглядає ще дві унікальні пам'ятки іконопису, пов'язаного з церквою Святого Миколая. І передусім найціннішу для нас це образ Святого Миколая. Очевидно, що вшанування Святого Миколая у храмі пов'язувалося також із особливим ставленням до ікони, до намісної ікони. Якою була ця намісна ікона, ми не знаємо, на превеликий жаль, тому що не збереглися ці давні, ми не знаємо навіть, чи Петрахнович, коли робив іконостас, чи він писав свою ікону Святого Миколая, чи, ймовірно, могла бути якась старша, давніша, яку особливо шанували в храмі. Після пожеж кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого сторіччя та ікона, яка була накрита ризою давньою, також, на жаль, була знищена. І сьогодні у правому вівтарі можна бачити образ Святого Миколая, який є вже початку дев'ятнадцятого сторіччя, таке добре академічне малярство, накритий ризою, щоправда, давньою, сімнадцятого сторіччя. Тобто важко говорити про іконографію. Натомість на хоругві ми бачимо зображення, яке нав'язує до найдавнішої іконографії Святого Миколая, тобто зображення святителя із Євангелієм у лівій руці, з благословляючою правою рукою у простому облаченні з омофором із грецькими хрестами та без головного убору, тобто без митри, так, з такою короткою сивою борідкою. Тобто, власне, така іконографія вважається найдавнішим зображенням святителя Миколая. Трошки незвичною є кольористика в таких холодних тонах цього образу, так, тому що ми знаємо ці давніші образи, де, як правило, Миколай зображений у червоному облаченні, а тут, власне, таке зеленкувате, синювате, тобто трошки інша кольористика. Коли мова йде про іконографію та пропорції, зіставлення їх із тими елементами, які можуть бути порівняні на ризі тої ікони, яка збереглася, ну, дозволю собі висловити припущення про те, що на хоругві, яка може бути датована шістдесятими роками вісімнадцятого сторіччя, тобто часом, коли, власне, Григорій Дунікевич і здійснював це оновлення храму, є зображено копію намісної ікони, яка, власне, винесена на хоругву, мала супроводжувати громаду під час хресних ходів, святкувань, урочистостей, яка, власне, знаменувала оцей тісний зв'язок із тим великим святителем Вселенським, так, який учасником Першого Вселенського собору, отцем-догматистом, який, власне, і опікувався нашою львівською парафією. На звороті ми бачимо зображення розп'яття, яке теж є предметом таке докладного дослідження, зацікавлень і наших вчених, і, зокрема, одного із священнослужителів храму, який досліджує історію мистецтва, це Андрія Дуди. Адже поруч із звичними елементами зображення ми бачимо трошки незвичну іконографію. Тобто є зображення розп'яття, хреста, поруч традиційна для такого образу моління Богородиця, так, Матір Божа, яка пристоїть перед хрестом розіп'ятим, і з правого боку бачимо зображення святого чи святої, очевидно, мученика, тому що є сліди зображення, які вказують на це, з ангелом, який покладає вінець терпінь і слави на голову. Якщо кожна постать на іконі має підпис, так ми бачимо Грецькою підписаний Ісус Христос, бачимо от Матір Божа, Матер Феу, то постать святого чи святої чомусь не підписана. От ми порівнювали іконографію на хоругвах, на іконах, яка є, намагалися ідентифікувати і знайти якийсь певний прообраз, якусь паралель, поки що нам це не вдалося зробити, і навіть є припущення про те, що це може бути, власне, така алегорична постать, яка показує, що через терпіння і смирення осягається спасіння душі. Так, і цей символ віри, цей хрест, який є такою основною вертикаллю цього образу. Отже, це лише такий невеликий, може, епізод, невеликий штрих з тої давньої історії, який ми сьогодні можемо бачити в храмі.
А з ближньої історії? А ближня?
Якщо вже йде про, йдеться про ближчий період, то слід зазначити, що на початку двадцятого сторіччя і, зокрема, у міжвоєнний період, уже у двадцяті роки, церква Святого Миколая була також таким важливим осередком неовізантиністичних пошуків і інтенцій українських митців. Слід згадати, що в той час, на початку століття, митрополит Андрей Шептицький дуже багато уваги надавав, власне, збереженню східної ідентичності і східних традицій українського, зокрема, іконописного мистецтва. І, власне, оці неовізантиністичні традиції, які підтримувалися з боку ієрарха, знаходили відображення і в роботах в оздобі храмів. Власне, оздоба храму у двадцятих роках є пов'язана із реставраційними роботами, із діяльністю кількох митців. Серед них я би визначив, може, дві постаті, такі дуже яскраві. Це Петра Холодного, відомого, власне, українського митця, учасника національно-визвольного руху, який у свій час був призначений на посаду міністра освіти Української Народної Республіки. Пізніше, власне, після поразки національно-визвольних змагань присвятив свою діяльність уже мистецьким впливам. І він, власне, у двадцятих роках працював тут, співпрацюючи із Олексою Новаківським, створюючи, власне, такі монументальні розписи, а також з молодим митцем Василем Дяденюком, вихідцем, власне, з Вінниччини, також учасником національно-визвольних змагань, поручником армії Української Народної Республіки, який був інтернований, власне, на територію Польщі після також завершення національно-визвольних змагань. І Василь Дяденюк також присвятив свою діяльність, власне, мистецькій роботі. Так, Петру Холодному належали розписи інтер'єру храму, і, власне, він, очевидно, створив таку широку палітру і сюжетну лінію Євхаристії у вівтарі, і, очевидно, більшість сюжетів, які були розміщені у храмі. Чому я так кажу були? Тому що, на превеликий жаль, на сьогодні не збереглися ці оригінальні автентичні розписи Петра Холодного. Хоча, вивчаючи розписи церкви, які є сучасні, а це розписи, які робилися у п'ятдесят шостому році, ми можемо припускати, що бодай фрагментарно, частково якісь елементи композиції все-таки були збережені. Принаймні на це могли б вказувати от елементи композиції Євхаристії біля престолу, причастя апостолів у вівтарі, чи, скажімо, у притворі сцена фундації храму, заснування храму Данилом Романовичем, королем нашим князем. Отже, це така сюжетна лінія. З Стосовно Василя Дяденюка, то маємо теж такий дуже цікавий епізод. Нещодавно було виявлено кілька унікальних документів, які показали цікавий штрих у творчості Дяденюка. З благословення митрополита Андрея, як здібний учень Новаківського і така творча людина, він отримав можливість стипендій на Заході і в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році мав нагоду поїхати в Італію, практикуватися, навчатися, а у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році отримав таке відрядження, кількарічне відрядження до Парижу. І, власне, очевидно там, тому що поруч із кресленнями зберігся конверт, у яких вони були переслані з Парижу, власне, фундації агенції мистецької L'Art et Décoration, Art Deco, це, власне, цей стиль, який, яким захоплювалися більшість наших митців. Там, власне, він працював над проектом кіоту для церкви Святого Миколая. І ми маємо три проекти Василя Дяденюка. Один такий більш візантинізуючий, дуже подібний чимось на один з тих кіотів, які зберігаються зараз в фондах Національного музею і експонуються в рамках ювілейної виставки митрополита Андрея Шептицького. А також такі більш, може, в такому бароковому стилі. З них був обраний, очевидно, один, і дослідження порівняння ескізів Василя Дяденюка із тими пластинами, із зображеннями сюжетів причастя, хреста лози виноградної, агнця жертовного, хреста трираменного, ми бачимо, що це, власне, саме той кивот, який виготовляв, над яким працював Василь Дяденюк. Тобто і нова історія, нова епоха також відображає, власне, цю тенденцію і традицію вшанування давніх традицій у нашій церкві.
І сьогодні достатньо тільки прийти в храм і це все побачити, прийняти, бути готовими це прийняти. Це дуже важливо. І задуматися, в якому місті ми живемо, хто ми є, якою є наша історія. Я дякую своєму гостю сьогодні, пану Василю Кметю, директору наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка, історику. Дякую вам, пане Василю.
Дякую взаємно.
І нагадаю, що сьогоднішня розмова стосувалася мистецького виміру духовного простору церкви Святого Миколая у Львові. Дякую вам.
Дякую взаємно.